Друзі, є тут такий туаранчик одинадцятого року, один чотири T S I на механіки е, з пробігом сто шістнадцять тисяч кілометрів. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч євро. А ну напишіть, е, дорого для даного автомобіля дев'ять тисяч євро чи ні. Автомобіль весь в рідній фарбі, напоминаю, сто шістнадцять тисяч пробігу, семимісний, на такій гарній оптиці. Все чотенько на дисочках гарних. Е, такий гума Ханкок на вісімнадцяти дисочках. Ось так виглядає. Парктронічки. Є невеличка царапина. А так, в принципі, більше нюансів по автомобілю немає. Давайте покажу вам, що в салончику. Як виглядає салончик. Ось так. Електростеклопіднімання, підігрів дзеркал, складання дзеркал. Все в гарному стані, механічне сидіння, алькантара, нічого не затерто, нічого не подряпано. Руль виглядає <clears throat> на свій пробіг. Все ціленько. сто шістнадцять тисяч.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.